Арінка, Арін, Арін. Що ти, каже, мішаєш? Улюблені пластівці. Таке добре. Ганусь. Де ложечка? Де ложка? Добре. Як нею їсти, покажи. Отак праву ручку, правильно, отак. Угу. Ти чудо маленьке. Ти наїлася? Все. Все, донь, поїла. Добавити молочка тобі трошки. Хочеш ще молочка, да? Ой-ой-ой, що там, сильно потекло, Ганусь? Сильно потекло? Яку ложечку ручку брати? Вправу, бери в іншу доці, ложечку. Отак. Правильно, правильно. Ліва рученька моєї зірки. Бери, доїдай, доїдай. Бери в цю рученьку, бери в цю. Ой, молодчинка. Смакуй, смакуй. Ням-ням-ням. Як Гануся їсть я. Ням-ням-ням. Ой, десь полегшечко, полегшечко молочком, полегшечко, добре? Щоб воно не розбризкувалось. Можна полегшечко. Можна так. Ня-ня-ня-ня-ня. Ти вже наїлася? Наїлася десь? Да махай мамі пока-пока. І гарно. Ти така красуня. А привіт-привіт як? Отак привіт-привіт.
Наїлась, напилась. Все супер. Да, ГаннаМарія?